Видавництво «Літера ЛТД» пропонує навчальний посібник для 5 класу нової української школи «Українська мова. Контроль результатів навчання. Поточне та підсумкове оцінювання». Посібник усім відомої серії оновлено згідно з методичними рекомендаціями МОН щодо оцінювання навчальних досягнень учнів 5-6 класів. Автори Олександр Заболотний та Віктор Заболотний. Зошит укладено відповідно до модельної програми колективу авторів Олександра Заболотного, Віктора Заболотного та інших. Його можна використовувати з усіма підручниками, створеними за цією програмою та рекомендацій МОН України. Посібник призначено для виконання низки робіт, за допомогою яких можна оцінити навчальні досягнення учнів 5 класу НУШ з української мови. Для підсумкового оцінювання запропоновано 9 робіт, 6 діагностичних, по 2 варіанти для тематичного оцінювання, 2 роботи для семестрового оцінювання у двох варіантах, одна діагностична робота для оцінювання вміння сприймати письмовий текст. Для поточного оцінювання запропоновано 9 самостійних робіт у двох варіантах. Автори пропонують орієнтовну систему оцінювання, яка полегшить роботу вчителя. Посібники серії «Контроль результатів навчання» від видавництва «Літера ЛТД» – це якість, досвід і інновації.